Толік їбо. Тимощук віддав футболку на аукціон у підтримку Курської області. Як на це відреагували українці? Артем Довбик тягне Рому, забив гол та віддав асист. Ну просто машина. Та який клуб А П Л міг підписати Віктора Циганкова? Друзі, привіт, Макс Коляда, ваша вподобайка, гайда. Стартуємо ми з У П Л дуже коротко, просто згадаю найцікавіші матчі, які були. Дуже коротко. А вже ж відзначу першу втрату очок у сезоні для «Динамо». Нічия з Рухом, котрий дав бій. Полісся, яке набрало потужний темп, обрізалось у матчі з Л Н З, горівши по ходу гри. Але тим і цікавіше, що лідери дають в штангу, бо Шахтар, ще один власне лідер, набирає обертів після, ну, такого собі початку. І цього разу київська Оболонь знову не змогла втримати свої ворота у спокої. нуль чотири від донечан. Ну і матч Кривбас-Ворскла також файний поєдинок видався. Криворіжці, які номінально теж вважаються командою, що має боротися за медалі, втрачає пункти. Табличка до вашої уваги, а вже ж маємо досить чітку картинку щодо того, хто за що буде далі боротись. Ну а ми прямуємо до наших у Європі. Півзахисник Джено Руслан Маліновський переніс операцію на правій щиколотці. Операція, проведена професором Федеріко Сантоліні та його командою, пройшла успішно. Гравець почувається добре. Найближчими днями він розпочне реабілітацію на базі клубу. Здоров'я малі. Вінгер Жирони Віктор Циганков був у сфері інтересів деяких клубів А П Л, повідомляє працівник один плюс один медіа Ігор Циганик. За даними джерела, йдеться про Астон Віллу, а також Фулгем. Циганков вирішив на цей сезон залишитися в Жироні. Він хоче проявити себе на рівні Л Ч. Артем Довбик провів гарний поєдинок проти Удінезе. Потужний удар з лівої та передача на е, Бальданці змусили замовкнути критиків гри українського нападника та зробили дебютну гру під керівництвом Івана Юріча однією з кращих в сезоні. Ось як відреагували на цей перформанс від нашого футболіста на Апеннінах. Оцінки італійських газет Артему Довбику. Маємо перші вісім. Це дуже хороший бал. La Gazzetta dello Sport вісім, Corriere dello Sport вісім, Tutto Sport вісім, ну і відповідні, друзі, коментарі. Ну і поки ви, друзі, радієте перформансу Артема Довбика, важлива інфа. У нас на трибуні триває терміновий збір для вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Росіяни вже не вперше пошкодили їхні генератори та екофлоу, які дуже необхідні хлопцям. Від вас донат на енергію, від нас можливість виграти одну з двох оригінальних джерсі з підписами всього складу Наві. Автор найбільшого донату гарантовано отримає одне джерсі. Всі деталі будуть в описі до цього відео. Йдемо далі. До Анатолія Тимощука. двадцять другого вересня стало відомо, що Анатолій Тимощук віддав свою футболку з «Зеніта» на аукціон, виручені кошти з якого будуть направлені до Курської області, де проходить операція Зе Се У. Цю футболку було продано за сімсот тисяч рублів. І а вже ж Толіка вже рознесли колишні партнери по збірній України, не стримуючись у словах. Хочу сказати за цю За цю людину, за Тимощука, який виставив футболку та допомагає російським тваринам, я з перших днів казав, що це, ну, така собі людина, вообще, кінчена мерзота. Що ти таке, Тимощук? Мені дуже і дуже шкода, що я грав з тобою в одній збірні, у збірній України, ти російська продажна собака, яка за гроші продалася. Але пам'ятаю, у тебе тут живуть батьки. Тимощук, ти три-два раз. Запам'ятай раз і назавжди. Толік є болік, ох і ржака, хоча яка вона повинна бути, коли в тебе бутилка у допі. Ну і колишня дружина Тимощука Надія Навроцька у коментарі Спортекспресу також не стримувала емоцій. Тут більше розлогий комент, друзі, можете його прочитати. Там дуже багато, скажімо так, фактів. А що скажу я? А що тут дивуватись? Навіть якщо Тимощука змусили це зробити, я взагалі не здивуюсь. Що ти, Толік? Від нього крінж тільки і чекати. Друзі, ваш час писати теплі коменти на адресу Анатолія Тимощука. Саме цей час настав. Пишіть, значить, свої коментарі. Ну а у мене сьогодні, на сьогодні, точніше, все. Почуємось.